У нас двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас запланована позачергова сесія під номером п'ятдесят три, яка у нас не відбувається вже майже два місяці. В залі зареєстровані шість депутатів. Ну, немає сенсу нам чекати. Ми розуміємо, що для кворуму у нас депутатів не вистачає і вони навряд чи підійдуть. Тому е, сесію, п'ятдесят третю сесію призначено на двадцять друге нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого ми не відкриваємо і, відповідно, чекайте оголошення про призначення вже чергової сесії. Незабаром, я думаю, протягом двох тижнів ми призначимо чергову сесію. Дякую шановним депутатам, що прийшли. Гарного всім дня.
До побачення. Можна до вас зараз?
Та питайте, то да, да, без питань.
А, Пане мер, скажіть, будь ласка, е, якого року?
Цього року.
Цього року, так? Да?
Цього місяця, цього року.
Ага, четвертого серпня. А до четвертого серпня він був?
Був, так?
А хто це був?
Що, опять одного не хватало, да?
Там
А де этот?
нехай Галина Васильівна тоді зареєструється, просто що депутат дійшов, да, нехай. Дивіться, там десь, можливо, з місяць був секретарем точно Роман, а до того був Старосельський, а до того був Моргай.
Е, Як буде вирішено це питання?
На черговій сесії буде винесена кандидатура секретаря і буде обрання, ну, будуть депутати голосувати за обрання нового секретаря. Це згідно закону така процедура.
Угу. Коли приблизно планується чергове засідання?
Я думаю, протягом двох тижнів буде призначено.
Ви прогнозуєте якусь кандидатуру секретаря? Як взагалі відбувається е, голосування? Як попередні вибори секретаря проходили?
Немає сенсу це коментувати.
Чому?
Ну, почитайте закон, там все написано.
Ага, ну у вас така політична боротьба відбувається у міській раді.
Мабуть, політично, не знаю. Я свою роботу роблю, бо ви минулий раз питали, чи, чи варто мені складати повноваження. Це питайте депутатів. Ну, бачите, шість, ну, сім депутатів прийшло, тобто це питання до них, не до мене.
Ну, я запитала, так, я дала дві думки. Що кажете ви і що кажете вони.
Угу.
Вони кажуть, що не ходять, тому що е, немає засідань, на яких би обирали секретаря.
Ну, до четвертого серпня секретар був. першого серпня у нас була призначена чергова сесія. одинадцятого липня у нас була призначена чергова сесія. Позачергові у нас були призначені двадцять сьомого червня, восьмого липня. Ну, це те, що я пам'ятаю, да? І, тобто, дві чергових, дві позачергові сесії, вони не відбулися. Секретар при тому був, і навіть секретар не приходив на сесію. <laughs> Якщо ми говоримо про пана Старосельського, він не явився навіть на сесію, хоча це його обов'язок, він за це отримує гроші. Так що претензії депутатів, ну, просто не обґрунтовані абсолютно.
Щодо грошей. У Фейсбуці депутат, якого ви згадали, Старосельський, опублікував публічне звернення, публічне депутатське звернення, яке він направив якраз щодо того, що призначили заступнику велику премію триста двадцять відсотків грошової.
Ага. Ні, ні, не заступнику.
А кому?
А це люд...
Моргун його прізвище?
Да, ця людина виконувала обов'язки начальника відділу на той момент. А зараз він є головним спеціалістом відділу. Тобто це не заступник.
Ви вже розбира... Ви вже розбиралися в цій ситуації чи ні?
Так, звичайно, ми відреагуємо на звернення згідно закону обов'язково.
Ага, а зараз не можете е, прокоментувати, да?
Немає сенсу коментувати.
Ага, і щодо ваших доходів, я дивилась вашу декларацію, ви проживаєте з батьками, у вас немає власної нерухомості.
Немає.
І щодо доходів, ви коли були звільнені тимчасово з посади, ви там отримували, ну, здається, дуже мало коштів, десять тисяч гривень на місяць, здається, чи щось таке. Як ви, як ви весь цей час якби, да, жили на такі кошти? Це те, що ви відзвітували, ем, а якщо ми говоримо про минулий рік, то це дві тисячі двадцять четвертий рік, остання декларація.
Це за який би період? За який період? Абсолютно вірно. Я же тоді пропрацював, ну, там, три тижні, мабуть. От. І за той момент, на той момент у мене була середня оплата така. Ну, згідно окладу, він там, здається, двадцять три тисячі окладу.
Ви отримували ці кошти чи ні? Бо те, що ви там...
Три, три тижні. Три тижні.
Ага, а потім на що ви жили, на які кошти?
На збережені свої кошти. У мене в декларації це відображено. Ви можете глянути, що в мене є готівкові кошти.
Так, да, я дивилася, ви жили на них.
Ну, звичайно, я навіть відобразив, скільки я витратив.
Да?
Тобто, ну, це логічно можна глянути в декларації.
Угу. І потім ви отримали зарплату, вже суд вам призначив виплату зарплати за те.
Так, звичайно, да. Це є компенсація за вимушений прогул, так як рішення сесії визнано незаконним, моє звільнення незаконним, відповідно, це називається вимушеним прогулом. І саме суд призначає розмір цієї оплати, тобто це не я визначаю його, а рішенням суду, звичайно.
Е, ще була якась реакція, скажіть, з боку районної чи обласної влади на цю ситуацію, що відбувається з невідбуттям сесії у Підгородні?
Ну, дивіться, у нас, скажімо так, критичного ще нічого не відбулося. Те, що там, наприклад, два там, чи, чи три місяці немає сесії, я ж кажу, це в багатьох громадах, це, ну, нормально. І не тільки в громадах нашої області, це, скажімо так, ситуація по країні. Тому це не критичні речі. Але якщо, наприклад, там більше трьох-чотирьох місяців немає сесії, да, це вже буде критично. Поки що критично нічого не відбулося.
Зрозуміло. Питання, які були сьогодні винесені, це двадцять чотири земельні питання, здається.
Ні, не двадцять чотири. Там всі земельні питання, які виносились, у мене тут їх немає.
Не двадцять чотири? Угу.
Ні, не двадцять чотири. Можете ознайомитися з розпорядженням, воно є на, на, на сайті.
Я на сайті дивилася.
Ні, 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 там, там великий перелік, там більше вісімдесяти питань.
Е,
Вони кочують із сесії в сесію, ото з двадцять...
а, це не тільки земельні.
Дивіться, першу взагалі сесію по цим питанням призначив пан Старосельський в якості виконуючого обов'язки. Він призначив її сімнадцятого, розпорядження було про призначення сесії, було сімнадцятого червня, коли я ще не повернувся на посаду. І там був сформований перелік земельних питань. Так оці земельні питання, сформовані ще Старосельським сімнадцятого червня, от вони з сесії в сесію кочують, тому що, ну, я нічого там не міняю, вони ще сформовані а, постійною комісією, яка працювала ще до мого повернення.
Поки що немає їх вирішення, да, я так розумію.
А, ну так, вони ж, ми ж повинні проголосувати, розумієте? Якщо ми не проголосуємо, ми не маємо права їх виключати з порядку денного, то вони в порядку денному сто відсотків є.
А буде чимось особливе це засідання комітету, яке ви на двадцять восьме число призначили?
Який комітет?
Е, засідання комітету на двадцять восьме число.
Виконкому.
А, виконкому, перепрошую.
А, виконавчого комітету.
Так, виконавчого комітету.
Повторіть питання, бо я вже не,
Е, чи буде чимось особливе це засідання чергове виконавчого комітету, розпорядження про яке є двадцять восьмого числа у вас?
не знаю, що ви маєте на увазі під особливим.
Да.
Звичайні робочі, мабуть, питання.
Ну от, зрозуміло. Дякую.
Да.